Вітаю, друзі, колеги. Магазин Авторозборка U A. Сьогодні покажу вам наш скарб. Шкіряні сидіння в ідеальному стані для джипа Компаса і Патріота з дві тисячі сьомого по дві тисячі шістнадцятий модельні роки. Сидіння електричні, присутні обігрів, мікроліфт, регулювання водійського сидіння, задні сидіння, три різних положення нахилу спинки є. З автомобіля, який проїхав тридцять тисяч миль, стан просто шикарний. Самі бачите, як вони виглядають. Продаються повністю отак в зборі, як на відео. Знаходимося ми в Києві. Якщо потрібно, то відправляємо новою поштою по всій Україні. По всім питанням, пропозиціям звертайтеся, будемо раді. Багато в асортименті й інших салонів є, ціни від трьохсот доларів, якщо в зборі, і комбіновані, і чисто шкіряні є. Також є і в інших кольорах. Бежевий салон маємо в чудовому стані. Так що будемо раді. Номер телефону в описі товару побачите. Магазин Авторозборка U A. Дякую за увагу.